Наша школа рідненька, ти для всіх нас як ненька, всіх гуртом ти збираєш і сердечно навчаєш. Ти під номером шоста, тут привітно і просто, тут знання здобуваєм, все найкраще сприймаєм. Багатьох ти зростила, всім в міру щастила, хто тут вчиться й працює, той в ділах не тупцює. Ти під номером шоста, тут привітно і просто, тут знання здобуваєм, все найкраще сприймаєм.
Наша школа випускає розумних, талановитих, вихованих громадян своєї країни. Учні школи є активними, креативними та цікавими людьми.
Чому наша школа має бути учасником національного проекту «Відкритий світ»?
Проект «Відкритий світ» – це світ нових можливостей.
Ми матимемо доступ до найкращих електронних бібліотек світу.
Вчитись по-новому зручно і креативно.
Ми зможемо вчитися у шкільному класі та за його межами.
Подати цікаво і легко матеріал.
Можливість зв'язатись з батьками в будь-який час через інтернет.
Як на вашу думку, школа готова до змін?
Так, наш педагогічний колектив готовий до змін, і учні заслуговують на сучасну освіту. Не вистачає лише одного – програмно-технічної бази.
Педагоги 100% володіють інформаційно-комунікаційними технологіями.
У нас вдома є комп'ютер та підключення до інтернету, і я з задоволенням хотіла би контролювати успішність своєї дитини через інформаційні комунікації, підключатися, зв'язуватися зі школою та учителями у будь-який час. Думаю, що за рахунок проекту "Відкритий світ" ми це можемо зробити і дати можливість отримувати освіту найвищого рівня.
Навчатися можна у будь-який час та будь-де. Всі підручники та завдання зберігаються на одному персональному комп'ютері. Це також і турбота про здоров'я учнів. Важкі кіпи книжок залишились у минулому.
Від вчителів вам вітання. Хвилює нас професійне зростання. Від нього ж залежить дітей виховання. Консерватизм ми долаєм і думаєм, що по-новому зростаєм. Цікаво вчити ми бажаєм, інновації сприймаєм, про зручність дітей у навчанні ми дбаєм, а здоров'я діток ми оберігаєм. І запланували, щоб усе здолали, на сучасний рівень школу ми підняли, щоб із цим проектом світ нам відкривали.
Сучасна школа – це наша віра! Проект "Відкритий світ" – це наша надія! Прогресивна Україна – це наша любов!